Саксофон, саксофон.
Трембіта.
Звернулася за допомогою до Джозефіни,
Джозефіна.
яка в цей час намагалася навчитися ходити як манекениця, похитуючи стегнами і стріляючи очима в бік чоловіків. Вона лила тихенько сльози подушечці, обіцяла допомогти і побігла швидше до Дафни.
Дафна.
До Дафни.
Дафна.
Недовго думаючи, вона звернулася за допомогою до мільйонера Озгуда.
Хто? Я що забув?
А мільйонер Озгуд, залишаючись наодинці сам із собою, він дуже полюбляв корчити смішні пики та кривлятися, дивлячись у велике зеркало. Мільйонер Озгуд палав пристрастю до Дафни. Підстаркуватий плейбой не міг відмовити своїй коханій. Але спочатку просив танцювати з ним танго. Дафні довелось погодитися, і все б нічого, але в цей момент, коли вони танцювали з трояндою в зубах, мільйонера Озгуда третього здолав кашель. Бо він, бо курив він дуже багато, от і здолав. Та так, що не зітхнути він не може, ні видихнути.
А, кашля.
Джозефіна і красуня Сью вирішили допомогти Озгуду і станцювати для нього його улюблений фокстрот.
Это что такое? Покажите.
Медленный танец.
Так покажите, как.
Друг друга или
Трьох.
Фантазирую.
Я любил, когда вдвоем, да.
Ну давай. Ты кашляешь.
То тоже в парі як танго.
Это что-то другое.
Від їх танців у мільйонера Озгуда пройшов не тільки кашель, але й всі інші хвороби. Тому друзі вирішили не втрачати часу, часу і звільнити душку з полону підступного гангстера Коломбо. Для цього вони всі разом кинулися на його пошуки на яхті Озгуда Третього.
Я...
Давай, яхточка, яхточка, давай.
Твоя я. Поехали.
Не-не-не, капитан, значит, становись, вот так вот это, туда смотрит, не, вот так вот смотрит.
Дафна зник.
Мы такие типа плывем.
Зник.
Гондоль.
А в цей час глава чикаської мафії Коломбо намагався впоратися з запахом алкоголю, який разів з чарівного ротика душечки. Що не дивно, адже ми пам'ятаємо, що душка любила випити п'ять-шість пляшок алкоголю і гуляти по вулицях, похитуючи стрункими стегнами
Стегнами.
і мріючи зачарувати якого-небудь мільйонера.
Там зачарувати просто, що ж.
Ви пливіть собі, пливіть.
Але Коломбо не вдалося впоратися, тому він схопив її, закинув на заднє сидіння машини і забрався вже від'їхати недалеко від Флориди, щоб за- зажадати за душку непоганий викуп.
Зайчик собі.
Але не зміг, тому що від запаху алкоголю йому стало зовсім погано. То мучить моторошний головний біль, то око ні з того, ні з сього засіпало, то голова затрясеться, то повітря не вистачає. І тут біля машини з'явилися на чолі зі старим плейбоєм Озгудом Дафна, красуня Сью, Джозефіна. І як кинулися його цілувати. Навіть Озгуд третій намагався теж зобразити поцілунок, але не зміг, бо беріг любов до Дафни. А душечка, протверезівши, як повисла на шиї у Коломбо, так і не хотіла його відпускати. Та так міцно, що Джозефіні і Дафні довелося покласти зусилля, щоб відірвати її від рук гангстера. Підступний Коломбо, не чекаючи отримати неабияку дозу поцілунків, зовсім розімлів і вийшов з автомобіля, став стрибати як зайчик.
Ще раз. Стрибати як зайчик.
Вийшов з автомобіля, став стрибати як зайчик, забувши за гроші, які хотів отримати за душку. А мільйонер Озгуд, думаючи, що його ніхто не бачить, став показувати смішні пики. Ну а Дафна, Джозефіна, Душечка на радощах вирішили заспівати їх улюблену пісню I wanna be loved you.
Під акомпанемент Васю Місью. От і закінчилася історія з виграшем. Дякуємо нашим тренерам.
Это була подстава.